Друзі, привіт! З вами сьогодні знову команда кризового центру. І ми з вами сьогодні про-, поговоримо про дуже важливу тему. Зараз ви дізнаєтесь, про яку. От, отже, отже, можливо, ви знаєте про те, що першого грудня у цілому світі відзначають Всесвітній день боротьби із СНІДом. Ми сьогодні з вами будемо говорити про ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, як про соціально небезпечну хворобу. Соціально небезпечні хвороби – це такі хвороби, які мають дуже погані наслідки для людини, і для людини окремо, і для людства в цілому. І е, вони смертельно небезпечні, і стримувати їх поширення дуже важко. Їх називають соціально небезпечними хворобами. ВІЛ відноситься до соціально небезпечних хвороб. І е, сьогоднішню лекцію для вас підготували команда кризового центру. Це такий Закарпатський обласний центр соціально-психологічної допомоги, а також, власне, чому я е, сижу в символіці Червоного Хреста. Е, є така Закарпатська обласна організація Товариства Червоного Хреста в Україні. Я сьогодні цю лекцію вам розказую не лише як психологиня кризового центру, а ще й як волонтерка Закарпатської обласної організації Товариства Червоного Хреста в Україні. І вже багато років в нашій області Товариство Червоного Хреста України впроваджує програми, які спрямовані на зменшення шкоди від соціально небезпечних хвороб. Ви можете знайти їх у Фейсбуці і поцікавитись їхньою діяльністю. Це дуже хороший, гарний ресурс. Обов'язково зайдіть до них у гості. Отже, як ми й говорили, червона стрічка – це символ боротьби зі СНІДом. Її, цей от значок, червону стрічку створив один художник, який помер від СНІДу ще в далекому вісімдесят восьмому році. Але цей день боротьби зі СНІДом відзначають у всьому світі кожен рік за ініціативою Всесвітньої організації охорони здоров'я, після того, як на зустрічі міністрів охорони здоров'я всіх країн прозвучав заклик до соціальної терпимості і розширення обміну інформацією щодо ВІЛ і СНІДу. Коли люди зрозуміли, що наслідки цієї хвороби не передбачені, дуже-дуже небезпечні, то зібрались і вирішили хоча б один раз на рік старатись привернути увагу до цієї проблеми. З вами ми сьогодні говоримо ще й тому, що про цю проблему, ще й тому, що Україну визнано такою державою, яка від ВІЛ-СНІДу в Східній Європі постраждала найбільше. От за даними Центру громадського здоров'я, кожен сотий громадянин України, України у віці від п'ятнадцяти до сорока дев'яти років інфікований на ВІЛ, а в Закарпатській області ця цифра складає дев'яносто дев'ять інфікованих на кожних сто тисяч населення, сто тисяч людей населення. І е, поріг двадцять першого століття людство переступило з так-, з низкою е, небезпечних для людства хвороб, це і туберкульоз, і е, гепатити, це все також відноситься до е, соціально небезпечних хвороб. І особливо небезпечним визнано ВІЛ, вірус імунодефіциту людини, і його кінцеву стадію СНІД, синдром набутого імунодефіциту. СНІД є смертельною для людини хворобою. От. І Всесвітня організація охорони здоров'я констатує, що понад п'ятдесят мільйонів жителів планети Земля є ВІЛ-позитивними, тобто ВІЛ-інфікованими, і понад двадцять мільйонів вражені СНІДом, тобто вже хворіють на синдром набутого імунодефіциту людини. шістнадцять мільйонів вже померли від СНІДу, і кожного дня у світі фіксується інфікація п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч осіб. І це, на жаль, переважно молодого віку люди. І це очевидно, що проблема СНІДу, його наслідків безпосередньо стосується кожного. І на сьогодні зусилля вчених спрямовано на винайдення ефективних методів подолання СНІДу. Ну, однак, говорити поки що про перемогу передчасно, тож СНІД дотепер несе реально смертельну загрозу людині і людству в цілому. І постає вопрос, чи потрібно, да, людині в сучасному світі знати про ВІЛ і СНІД. Стає очевидним, що <laughs> так, дійсно, якщо ти знаєш, ну, від чого треба вберегтися, то можеш себе захистити. Катастрофічних таких перспектив, які можуть очікувати людство у майбутньому, можна уникнути лише от уважним ставленням до проблем <clears throat> кожною людиною. І ваші знання можуть захистити вас. Тож давайте спробуємо дізнатись про ВІЛ-СНІД трошки більше.
Ми сьогодні проговоримо, поговоримо про, про те, що таке ВІЛ/СНІД, як, які є шляхи передачі і як не передається ВІЛ, що робити для того, щоб уникнути інфікування на ВІЛ, а також як і для чого треба проходити тестування. Перед тим, як ми продовжимо, я би хотіла наголосити, що в Україні кожну людину, кожну дитину захищає закон. За законом кожна дитина має право на здоров'я та належну медичну допомогу, на рівне ставлення і на захист. А закон України про охорону здоров'я гарантує право будь-якого пацієнта на таємницю про стан свого здоров'я, про те, що він звертався, про факт того, що він звертався за медичною допомогою, про його діагноз і про відомості, які були одержані при його медичному обстеженні. І е, за е, місцем навчання е, забороняється або роботи, забороняється вимагати е, будь-які, будь-яку інформацію про діагноз та методи лікування пацієнта. Е, отже, якщо ви вважаєте, що ваші права були порушені, то ви можете завжди, пам'ятайте, звернутися до поліції. Якщо ви вважаєте, що поліція, можливо, там якось не дуже компетентно або не дуже ретельно розглянула ваше питання, то ви завжди можете звернутися. Мова йде про Закарпатську область, ви можете завжди звернутися до спеціалістки з прав людини, управління дотримання прав людини Національної поліції України в Закарпатській області, це пані Тетяна Щерба, от її телефон. Телефон національної е, гарячої лінії, він безкоштовний із стаціонарних та мобільних телефонів. Е, також телефон Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, ви бачите, можете побачити, телефон Уповноваженого Президента України з прав дитини. І Національна дитяча гаряча лінія також консультує з е, таких питань, коли права дитини, права людини було порушено. Тож, рухаємось з вами далі. Отже, вірус імунодефіциту людини, ВІЛ. Що ж це таке? От е, віруси знайдено скрізь, от де є життя. І є таке припущення, що існують вони від моменту появи перших живих клітин. І походження вірусів е, невідомо насправді, оскільки вони не залишають от жодних викопних решток, а їхні зв'язки, е, хто кому який родич, можна вивчати тільки таким спеціальним методом молекулярної філогенетики. І віруси мають такий генетичний матеріал всередині, однак вони позбавлені клітинної будови, а саме цю рису зазвичай розглядають як фундаментальну властивість живої матерії, тобто віруси не жива матерія. І у вірусів нема власного обміну речовин, і для синтезу власних молекул вони потребують клітини хазяїна. Через це вони не здатні розмножуватись поза клітиною.
Тож, як ми бачимо, вірус від, походить від латинського слова вірус отрута, це такий неклітинний інфекційний агент, який може відтворюватись лише всередині живих клітин, і віруси вражають всі типи організмів, від рослин і тварин до бактерій. Не лише люди страждають від вірусів. Вірус, коли потрапляє в організм людини, викликає імунну відповідь, тобто імунітет. Да? І імунітет починає боротися із вірусом і знищує його. Якщо ви, напевно, знаєте, що імунну відповідь також можна отримати за допомогою вакцинації. І деяким вірусам, зокрема, от цей вірус ВІЛ, вірус імунодефіциту людини і збудником вірусних гепатитів С, Б і А, вдається якби оминути імунну відповідь, і через це в організмі людини виникає от хронічна вірусна хвороба. Дуже важливо знати, треба на цьому наголосити, що антибіотики не діють на віруси. І для боротьби із вірусними інфекціями в організмі людини вчені та лікарі створили противірусні препарати, спеціальне лікування від вірусу. Отже, вірус імунодефіциту людини в своїй життєдіяльності повинен проникнути в живу клітину. І у випадку з ВІЛ це імунна клітина людини. Як діє ВІЛ? ВІЛ атакує імунну систему, в першу чергу клітини лімфоцити. І використовує ці клітини, щоб відтворювати себе знову і знову. І з часом кількість е, цих імунних клітин зменшується до такого рівня, коли організм стає неспроможним протистояти іншим інфекціям або вбивати пухлинні клітини в організмі. І без лікування кількість клітин знижується до критичного рівня у людини. І людина може померти від якоїсь дуже простої інфекції. Важливо знати, як можна заразитись на ВІЛ. Отже, є основні три шляхи передачі вірусу імунодефіциту людини. Перший і найпоширеніший – це статевий шлях при незахищених проникаючих контактах, контактах з ВІЛ-інфікованою людиною, коли е, е, виділення інфікованої людини або кров інфікованої людини потрапляють на слизові оболонки е, іншої людини, ну, скажімо, пошкоджені, да, тобто незахищені отак от, е, слизові оболонки ротової порожнини або вагіни, або прямої кишки. От таким шляхом вірус може проникнути в кров іншої людини. Це перший шлях. Другий шлях парентеральний, тобто через контакт з інфікованою кров'ю, коли цілісність шкірних, шкірних покровів порушується гострим предметом, якимось там голкою, бритвою або інструментом для нанесення татуювання або приладдям манікюрним спеціальним, якщо людина, яка ВІЛ-інфікована, перед цим користувалася і кров її залишилась на цьому предметі, є ризик інфікування ВІЛ. Найбільшим вважається ризик інфікування при повторному використанні шприца чи голки для введення ліків або наркотиків після от, віруса носія, а також при переливанні крові, на жаль, яка міститься, яка містить ВІЛ. І третій шлях – це від, ну, ВІЛ може передаватись також від, від інфікованої матері плоду під час вагітності, пологів або після народження дитини через молоко матері. Молоко матері – це один із таких, ну, одне із таких виділень людського організму, яке також може інфікувати дитину ВІЛ. Тобто це не означає, що ВІЛ-інфікована жінка не може народити здорову дитину, може, якщо отримає антиретровірусну терапію, може, і притримується всіх заходів безпеки. Отже, треба важливо знати, що, що робити, щоб уникнути інфікування ВІЛ. І це очевидно, але ми все, все рівно це проговоримо, треба уникати випадкових статевих зв'язків. Завжди, завжди. Обирати безпечні методи контрацепції, які це відповідальність кожної людини, захищати себе від ризиків інфікування на, на ВІЛ. Ще утримуватись від вживання наркотичних речовин. Це очевидно, правда, що це дуже якби погано, недобре, треба утримуватись всім, це очевидно, чудово. Ну, але це, тим не менше, один з найпоширеніших е, таких способів е, інфікуватись на ВІЛ, це от якраз через е, ін'єкції, через шприци і голки, якщо вони були у спільному використанні з ВІЛ-інфікованим, з ВІЛ-інфікованою людиною. Для того, щоб зменшити ризики поширення соціально небезпечних хвороб, існують такі програми зменшення шкоди. От, наприклад, замісна підтримуюча терапія – одна з таких програм. Це така ж замісна підтримуюча терапія призначається тоді, коли людина є наркозалежною, адже наркозалежність – це хвороба, і е, пацієнт, який є наркозалежним, може отримувати лікування замісними препаратами, замість того, щоб вживати наркотики ін'єкційно і наражатись на ризик інфікації або поширення соціально небезпечних хвороб, людина може бути в безпеці.
І ще що не треба робити. Ніколи, запам'ятайте таке правило, ніколи не користуйтеся спільними засобами гігієни, якщо це леза, щітки, навіть зубні щітки і інструменти для манікюра. Зазвичай, якщо мова йде про нанесення татуювання або манікюр в салоні, або візит до стоматолога, все приладдя, медичне приладдя або приладдя для манікюру, або якщо мова йде про татуювання, цей, цей інструментарій, він або індивідуального, або одноразового використання. І ще раз наголошую, ВІЛ-позитивна мати, яка отримує лікування, може народити здорову дитину, і щоб попередити інфікування дитини після народження, просто необхідно відмовитись від грудного вигодовування. І ще, якщо, якщо раптом відбувся все ж таки такий випадок, коли людина наражається на ризик інфікуватись на ВІЛ, тобто відбувся контакт, проникаючий контакт, наприклад, з інфікованою кров'ю, ну так буває іноді. Случайно людина наштрикнулась на голку, якусь забуту голку. Людина не може бути впевнена про те, що ця голка не була інфікованою, не, на ній не було ВІЛ-інфікованої крові. І для цього випадку призначається така постконтактна профілактика, тобто для того, щоб людина не захворіла на ВІЛ, призначається лікарями при вчасному зверненні. Дуже важливо звернутися в перші сімдесят дві години після травми. Призначається такий короткочасний курс прийому антиретровірусних препаратів для зниження ймовірності розвитку ВІЛ-інфекції після контакту з біологічними рідинами, які пов'язані з ризиком інфікування на ВІЛ. І ем, далі ми поговоримо, що, коли це треба робити, як це отримати. І ще дуже важливо, як ВІЛ не передається. ВІЛ-інфекція не передається через спільне з ВІЛ-інфікованим користування верхнім одягом, наприклад, або рукостискання, або спільне користування фонтанчиком для питної води, або через посуд, або їжу, або через домашніх тварин, через туалет не передається, або чхання, або кашель також не передається ВІЛ-інфекція. І контакти в громадському транспорті – це не ризик, обійми або якийсь обмін е, предметами також, через постільну і натільну білизну, через рушник, мило, мочалку не передається, через укуси комах, е, через плавання в басейні, через дверну ручку або спортивне знаряддя, через дружні поцілунки також не передається ВІЛ-інфекція. Про це також важливо пам'ятати.
Отже, тепер давайте з вами поговоримо про заходи профілактики ВІЛ, поширення ВІЛ, скажімо. Тут на цьому слайді ви можете побачити такі от, ну, так, таку фотографію, це експрес-тест на ВІЛ. Він має дев'яносто дев'ять відсотків достовірності. Для того, щоб зробити тестування на ВІЛ, потрібно просто звернутися до сімейного лікаря, і сімейний лікар має це безкоштовно, мати п'ятнадцять хвилин і виділити одну краплю крові. Тобто це безболісна процедура, дуже швидка, яка дуже, дуже-дуже скоро вам допоможе зрозуміти, чи ви здорові. Як, ну, як це проходити? Тобто вам розповість ваш сімейний лікар, це взагалі вообще не складна процедура. І, як ми розуміємо, вчасне виявлення ВІЛ-інфекції в організмі людини вже не звучить, ну, в наші, в наші часи не звучить як вирок. Тобто у випадку, якщо людина виявилася ВІЛ-позитивною, це треба вияснити як, як можна скоріше. Сьогодні в Україні є доступне лікування ВІЛ-інфекції, яка покращує та продовжує життя інфікованої людини. Це дуже... Пройти тестування це дуже швидко, просто і це зовсім безкоштовно. Всі тести на ВІЛ є безкоштовними, і їх можна придбати навіть, якщо, наприклад, людина хоче, вона може самостійно придбати в аптеці, і результат буде відомий за п'ятнадцять хвилин. І е, що дає знання свого результату, тобто для чого нам тестуватися, для чого нам дізнаватися про свій ВІЛ-статус? Ем, по-перше, спокій або планування. Тобто той, хто пройшов тест, може бути і далі впевненим, що зі здоров'ям у нього все добре. Або, якщо тест виявився позитивним, важливо, як, як можна скоріше розпочати лікування антиретровірусною терапією. Також це дає можливість подбати про здоров'я майбутньої дитини. Якщо вагітна жінка раніше дізналась про діагноз ВІЛ, то існує велика ймовірність врятувати дитину від цього вірусу. Тобто дитина не буде ВІЛ-інфікована. Також це дає можливість отримати нормальне, і якщо навіть людина є ВІЛ-позитивною, нормально, нормальне і повноцінне життя для людини, захистити себе від майбутніх хвороб, можливих хвороб. Також це дає можливість завчасно вберегти своє здоров'я. Якщо тест покаже у людини все ж таки позитивний результат на ВІЛ, то це зовсім не кінець життя, і чим раніше людина дізнається про діагноз, тим більше вона може зробити для захисту свого імунітету. І тим паче це абсолютно безкоштовно.
Тож, саме головне я вам розказала. Якщо ви хочете дізнатись або задати якісь питання, то завжди можете отримати консультацію. Тут ви можете побачити, відсканувати собі ку ар-код, є такі сторінки кризового центру, можете написати або на Facebook, або на Instagram, в Instagram, і ми радо вам відповімо на всі ваші запитання, які у вас, можливо, виникли. І ми вам дякуємо за увагу, раді бути з вами і раді працювати для вас. Ну от, ваша КомандаКризовогоЦентру. З вами була Тетяна Хорошилова. На все добре.